Колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". Та з чого я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, та й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а зо двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить, аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, та й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, та й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на носик, щоб чутніше було. Колобок скочив її на носик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла. Кінець.